Привіт! Це друга частина із серії відео про топ найкращих захищених смартфонів, які можна придбати на кінець 2022 року в ціновій категорії до 250 доларів. Минулого року я робив такий же топ, це вже стало традицією, та й судячи з кількості переглядів, вам це також подобається, тому коротко про суть.
У цьому відео я розкажу про захищені смартфони, опираючись на свій досвід та досвід багатьох реальних користувачів. Тут може не бути деяких моделей, які подобаються вам, але це не говорить про те, що вони погані. Просто в цьому відео саме найкращі по якості та характеристикам моделі. І 250 доларів це роздрібна ціна, а не з AliExpress, тому що, знову ж таки, як показує практика, більшість людей все ж купують смартфони через магазини у своїй країні.
Ну і звичайно ж, це була супер крута підводка до того, щоб вам нагадати, що в мене є свій онлайн-магазин twagday.com.ua, де й можна придбати захищені смартфони по адекватним ринковим цінам в Україні з річною гарантією. Посилання буде в описі. Ну а ми починаємо топ.
Розпочнемо ми з моделі Blackview BL5000, яка буде найстаршою в цьому топі, так як продавати її почали ще осінню 2021 року. Цей смартфон мені дуже зайшов завдяки супертонкому корпусу, всього 12,8 мм. Вага смартфону 273 грами, і серед захищених моделей це одна із найкомпактніших. Маючи процесор Dimensity 700, смартфон без проблем тягне ігри, та й в цілому ця модель заточена під активні навантаження системи.
Всередині корпусу все продумано наскільки класно, що навіть після годинної гри смартфон буде теплим. Перевірено особисто.
Щодо іншого заліза, тут також порядок, але звичайно ж акумулятор має місткість лише в 4980 мАч, і саме через це смартфон дійсно зручний. Дисплей діагоналю 6,36 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ дозволяє без проблем зануритись у світ ігор та інших розваг. Та й в плані камери тут все окей. Хоча, зачекайте, 12 мегапікселів? Так, тут 12 мегапікселів, але якщо порівняти якість фото, то ця камера дуже часто буде давати ліпші результати, аніж конкуренти із 48 мегапіксельними модулями. Якось так. 8 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті є, а коштує цей красень в районі 10 тисяч гривень, тобто під 250 доларів у роздрібному продажу. Дуже непоганий варіант і рекомендація від мене особисто вам, якщо в пріоритеті стоїть саме компактність. Ulefone Power Armor 16 Pro. Цей смартфон мене дійсно вразив, і він повна протилежність попередній моделі. По-перше, тут слабкий процесор Helio G25, але в цей топ смартфон потрапив тому, що окрім процесору все інше у нього просто супер. Коштує смартфон в районі 210 доларів на даний момент. І що ж ви такого цікавого отримуєте? Чудовий рівень надійності і захисту, який ми бачимо від моделі і до моделі. Ulefone це вміють. Величезний динамік. Ця штука відтворює звуки досить гучно. Об'ємності також вистачає, так що для посиденьок з друзями те, що треба.
Так, реально, потреба у використанні Bluetooth-колонки відпадає. До речі, тут ще є величезний ліхтарик. І про все це я розповідав у повному огляді смартфону, який нещодавно вийшов. Раджу переглянути.
Радіо. Його можна слухати без підключення навушників, правда, тільки у великих містах. Акумулятор має місткість у 9600 мАч, вистачає дуже надовго. 2 дні – це мінімум активного використання. Ще є слот на 3 роз'єми, 2 для сім-карт і один окремо для картки пам'яті. Якщо потрібно, до смартфону можна під'єднати ендоскоп, на нього продається також фірмовий чохол-кейс, а ще його можна ставити в док-станцію для заряджання. Господи, чого тут тільки немає. А немає продуктивності в іграх та трохи місцями підтуплююча робота оболонки. Так, визнаю, це мінус, але як показує практика, багатьом людям пофіг на це, адже часто в коментарях бачу щось по типу «Я взагалі не бачу різниці між 60 і 120 Гц». Ну, що тут казати, буває і таке. Далі у нас, ви не повірите, але знов Ulefone. Цього разу модель Power Armor 14 Pro. Ця модель користується середньою популярністю і в цілому її люблять. Люблять за акумулятор місткістю в 10 тисяч мАч, який дає майже 3 дні використання в звичному режимі. Коштує ця модель в районі 210-230 доларів і працює на процесорі Helio G85. І знаєте, цей процесор я б назвав найвдалішим варіантом у 2022 році для смартфонів цієї цінової категорії. В нього адекватний апетит щодо акумулятору, а якщо говорити про потужність, вистачає реально для всього. Інтерфейс графічної оболонки працює коректно, немає ніяких фрізів, все досить добре. Є 6 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті, а також підтримка безконтактної оплати за допомогою NFC модулю. Радіо прослуховувати без навушників також можна, а от 20-мегапіксельна камера може здатись заслабкою, але знімає смартфон досить чудово як для своєї ціни. І річ не в кількості пікселів зовсім. Я думаю, якщо ви часто дивитесь мій канал, розумієте, про що йде мова. Але ж якість!
Якість тут топова, і немає жодних причин не довіряти цьому бренду, так як за роки виробництва він уже показав себе. Однозначно рекомендую.
Тепер же у нас Umidigi Bison 2 Pro. Відносна новинка 22 року, яку легко можна купити за 220 доларів. Вона має класичний дизайн, який нам демонструє бренд уже декілька років підряд. Ви точно не спутаєте цей смартфон ні з чим іншим, хіба що з тими ж Umidigi. Ця модель отримала хороший корпус, а також хороші параметри, за які і потрапила заслужено у цей топ.
Що за параметри такі? Ну, наприклад, ви отримуєте 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Неочікувано, так?
Працює модель на морально застарілому процесорі Helio P90, але по факту його до сих пір вистачає для всього. Дисплей діагоналю 6,5 дюймів мені здався трошки темнуватим уже при відносно невеликих кутах огляду, але у всьому іншому матриця хороша і приємна по передачі кольору. І так, в ньому є інфрачервоний термометр, штука прикольна і навіть місцями корисна, так як і похибка дуже невелика, і швидкість вимірів менше секунди.
Oukitel WP15S більш ніж автономний смартфон. Його місткість акумулятора складає 15 600 мАч. І так, він важкий, але ж практично безальтернативний.
Вага смартфону складає 460 грам, в кишені він відчувається досить сильно, але близько 3,5-4 днів використання на одному заряді. Круто, правда ж? А ще цей дизайн. Він мені дуже заходить, і форма спалаху зіграла важливу роль. Світить, до речі, також добре. По залізу досить примітивний процесор Helio P22, але ж у нас топ не найпотужніших, а найкращих по якості і корисності. А ця модель точно тут має бути. 4 ГБ оперативної і лише 64 ГБ постійної пам'яті має цей смартфон, але карта пам'яті може виправити цю ситуацію. Правда, другим слотом під сім-карту доведеться пожертвувати. Ну а щодо інших параметрів, так, вони дуже простенькі і особливо тут не розгулятись. Проте, якщо роздивлятись смартфон з точки зору автономності та надійності, ця модель точно буде вдалою покупкою. Наостанок я залишив захищений смартфон Blackview B8120, який для мене особисто виявився дуже прийнятним та цікавим. Його основна фішка в акумуляторі, місткість якого складає 13 тисяч мАч. Найцікавіше те, що із актуальних моделей від компанії Blackview саме ця має найбільший акумулятор. По залізу тут все досить непогано, я би сказав, те, що треба для повсякденного використання. Процесор Helio G85, 6 ГБ оперативної та 128 ГБ вбудованої пам'яті. Як бачите, це звичайний набір характеристик, притаманний хорошому захищеному смартфонові за ці гроші. Але ж не забуваємо про легендарну надійність бренду, а також дійсно помітну роботу над помилками.
У бренда хороша підтримка, надійність також на висоті. І взагалі цей бренд я вважаю одним із кращих із сегменту захищених смартфонів.
Так, можливо, вага в 460 грамів і буде для вас завеликою, але в цілому цей смартфон коштує в районі 220-250 доларів зараз в Україні, і за ці гроші це дуже хороший вибір. Моя особиста порада.
Відразу скажу, що в цей топ легко можна було б засунути ще з десяток моделей. Ну, майже. Але ж це топ найкращих. Дякую за перегляд. Якщо залишились якісь питання чи пропозиції, коменти завжди відкриті добрим людям. І не забувайте, що купити захищені смартфони в Україні можна в онлайн-магазині twagday.com.ua. Посилання буде в описі.